О, малеча, рада вас знову бачити у своєму лісі. Гу-гу, гу-гу, гу-гу. А я розважаюся. Вночі багато снігу випало, вдяглася тепліше і вирішила зліпити собі сніговика. Ось вже майже закінчила. Залишилося тільки прикрасити гудзиками. Допоможіть мені. Трикутний гудзик, круглий гудзик. Потім який з цих обереш? Пам'ятаєш наш секрет чергування в ряді? Так, наступний буде трикутник. Потім коло. Трикутник, коло. Супер! Ось мій сніговий друг і готовий. У таку зимову погоду всі звірята ховаються у своїх будиночках. А може, до них завітати в гості? Але сніг замів всі доріжки. Давайте викладемо нову до зайчикової і білочкиної хатки. Ось льодинки, блакитна і біла. Будемо їх чергувати одна з одною. Спробуємо разом. Блакитна, біла, блакитна. Якою льодинкою завершити доріжку? Білою. Льодяна доріжка готова. Розчистимо шлях тепер до білочкиного дупла. Блакитна льодянка квадратна, блакитна льодянка кругла. А потім яка з'явиться? Потім квадратна. І ще яка буде? Кругла. Ось ще одна доріжка готова. Ви гарні помічники. Сніг, лід, вітер. Пр, щось я змерзла. Давайте грітися. Повторюйте за мною. Тихо в лісі сніг лежить. Треба ніжки нам зігріть. Пташки летять крилаті, руки вгору слід підняти. Мороз щіпле за носи, грієм рученьки свої. Подивись, як вітер в'ється, тулуб вліво-вправо гнеться.
Зайчик в лісі сніг копає. Дружно, швидко присідаєм. В домі спить ведмідь великий. Потягнись до неба швидко. А тепер тихенько сіли, щоб знання до вас летіли. Дякую вам за все. Піду провідаю зайчиська та білочку. І ви вертайте додому, щоб не змерзнути. Скоро побачимося, мої любі. Гу-гу, гу-гу.